Дорогі українці, дорогі спортсмени, дорогий спортивний родовід, шлю вам вітання з передмістя Philadelphia. Український спортивний осередок "Тризуб". Тут базується футбольний клуб Philadelphia Ukrainian Nationals. Сьогодні велике свято, свято Вербна неділя, католики Пасха. Шутка б'є, не я б'ю, від сьогодні за тиждень Великдень. Можна було би провести багато паралелей з тим, як після тернистого шляху Ісуса Христа ми всі святкуємо Великдень, Пасху. І хотілося б побажати всім нам, щоб якомога скоріше ми святкували ще один Великдень, нашу перемогу над свинорилими ублюдками, які тероризують нашу країну, вбивають дітей, вбивають наших побратимів, громадян. І хотілося б побажати, щоб це якомога скоріше закінчилось, щоб була велика перемога і ми жили в мирі. Бажаю всім цього щиро. Слава Україні! Героям слава! Українські воєнні ЗСУ. Ви герої сьогодення. Вам натхнення, щоб ви якомога сильніше і якомога скоріше відігнали цю нечисть від нашої країни. І щоб було мирне небо над Україною, над всіма спортсменами, над митцями, над дітьми, над всім людством. Це наш Тризуб. Слава Україні! Героям слава!